Гарні новини з фронту. Українські військові черговий раз завдали удару по окупантам. Було визначено місце розташування секретних баз росіян у Запорізькій області та успішно їх знищено. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! У Запорізькій області сили спеціальних операцій разом з артилеристами ЗСУ успішно провели операцію з демілітаризації російських окупантів. Як повідомляє місцеве видання «Ерія Мелітополь», бійці підрозділу ССО «Бандерлоги» вирахували позиції рашистів, які розмістилися у Пологах. В одну з місцевих будівель заїхало близько ста п'ятдесяти військових Р Ф, у тому числі десятьох офіцерів. Українські розвідники вичекали кілька днів, поки на місці збереться якомога більше техніки та особового складу, і передали координати українським артилеристам. А вже вночі артилерія ЗСУ відправила на той світ рашистів. Місце прольотів зрадники поліцаї оточили. До місця зруйнованої будівлі мчали швидкі і не тільки. Високе керівництво окупантів лише хапалося за голову. Ще б пак! Ворог має збитки в Пологах і сусідньому Токмаку. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!